П'ятниця 31-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Прошу в Господа про благодать доброго розуміння та щирого прийняття євангельського слова. Соборного послання святого апостола Якова читання. Браття, незважаючи на особи, майте віру в Господа нашого Ісуса Христа прославленого. Бо коли на ваші сходини війде чоловік із золотим перснем у пишних шатах, і увійде вбогий у драній одежині, і ви глянете на того, що носить пишні шати, і скажете йому: сідай тут вигідно, а убогому скажете: стань <clears throat> або сідай на моїм підніжку, хіба тим ви не судите двояко між собою і не стаєте суддями, що судять несправедливо? Слухайте, брати мої любі, чи ж не вбогих цього світу Бог вибрав, щоб збагатити їх вірою і щоб зробити їх наслідниками царства, яке Він обіцяв тим, що його люблять? Ви ж зневажаєте вбогого, хіба то не багаті вас гнітять, і не вони тягнуть вас на судилища? Хіба то не вони ганьблять те гарне ім'я, яким називано вас? Коли, отже, виконуєте закон царський за Писанням, люби ближнього свого, як себе самого, ви добре робите. Коли ж вважаєте на особи, чините гріх, закон засуджує вас як переступників. Бо хто увесь закон дотримає і прогрішиться лише в одному, стає у всьому винуватий. Бо хто сказав не чини перелюбу, сказав також не вбивай. Чи ж не чиниш перелюбу, але вбиваєш, ти стаєш порушником закону. Говоріть так і робіть так, як люди, що мають бути суджені законом волі. Бо суд немилосердний для того, хто не чинить милосердя. Милосердя стоїть вище суду. Коментар.
Бо хто увесь закон дотримає і прогрішиться лише в одному, стає усьому винуватий. Дорогі мої, думаємо, якщо не чинимо найбільших гріхів, то не грішимо. Якщо нікого фізично не вбили, то ми не є вбивцями. Якщо в когось не забрали його матеріальних статків, то точно не можна нас вважати грабіжниками. Думаєте, це так? Та проаналізуйте себе, свою поведінку. Чи не бувало, що зі своєю злістю, своїми надмірними емоціями чи гордовитістю ви просто вихолощували людину, вбиваючи в ній віру в щось, надію на когось, або своїми безпідставними претензіями і надмірним перфекціонізмом не крали в нього час, впевненість у своїх силах чи вміннях, чи передчасними висновками, упередженням не руйнували репутацію людини. Наша гріховність часто більша, ніж уявляємо собі. Гріх підступніший, ніж думаємо, і ми слабші і піддатливіші до гріха, аніж вважаємо. Від Марка Святого Євангелія читання. Сказав Господь, як тяжко тим, що мають багатства, увійти в Царство Боже. Учні були здивовані цими словами. Тоді Ісус знову заговорив до них і каже: Діти, як тяжко тим, що звірилися на багатства, увійти в Царство Боже. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому увійти в Царство Боже. Дивувалися вони ще більше й один до одного казали: хто ж тоді може спастися? Ісус, глянувши на них, мовив: у людей це неможливо, але не у Бога. У Бога все можливо. І заговорив до нього Петро: ось ми покинули все і пішли слідом за тобою. Ісус озвався і каже: істинно кажу вам, нема такого, хто, кинувши свій дім або братів, або сестер, або батька, матір, або дітей, або поля, ради мене та ради Євангелія, не дістав би сторицею домів, братів, сестер, матерів, дітей і піль тепер, у цьому часі серед переслідувань і в майбутньому віці життя вічне. І багато з перших стануть останніми, а останні першими.
Вони були в дорозі, простуючи в Єрусалим. Ісус ішов перед ними, і дивувалися вони, ідучи за ним, і були в страху. Коментар. Дорогі мої, певний заможний чоловік, засмучений, відійшов від Ісуса, не будучи в силах звільнитися від прив'язаного до свого багатства. Тоді Ісус говорить слова, які важко було прийняти багатьом людям в той час, так само, як може бути нелегко і сьогодні. Як тяжко тим, що мають багатства, увійти в Царство Боже. Згодом знову наголошує цю думку, ще більше її підсилюючи, легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому увійти в Царство Боже. Учні здивувалися, коли це почули. А що відчуваю я? Напевно, дорогі мої, кожен з нас має щось, до чого він прив'язаний і на що розраховує. Гроші, майно, робота, зв'язки, статус у суспільстві. Все це дає деяку впевненість. Не такий важливий розмір того багатства, зрештою, його може бути зовсім мало, скільки ступень уповання, яке ми на нього покладаємо. У звичайних обставинах це не створює якоїсь більшої проблеми. Можемо навіть добре розпоряджатися нашими наявними засобами на славу Божу і на користь ближнього. Але може статися, що в певний момент постанемо перед вибором бути вірними Богові чи зберегти своє майно шляхом певного морального компромісу або вибору, не дуже сумісного з Божими заповідями. Саме тоді і виявиться, що для нас є справжнім скарбом. І наостанку сьогоднішнього євангельського повчання Господь запевняє своїх учнів, а з ними також і нас, що кожен, хто щось залишить заради нього та Євангелія, проте не пожаліє. Звичайно, стократне помноження залишених матеріальних речей чи навіть родинних стосунків Є радше риторичною фігурою, сенс якої запевнити слухачів, що на Господа варто покладатися. Навпаки, Ісус прямо говорить, і того разу, і ще неодноразово, що його учні зіткнуться з проблемами та переслідуванням. Проте наприкінці отримають щось набагато більше, ніж вони могли б сподіватися, коли-небудь мати тут на землі – життя вічне. Ісусові учні здивувалися і перелякалися такої перспективи, однак і далі йшли за ним. А як вчиню я? Господи, по-людськи мені часто здається неможливим звільнитися від того, що мені заважає бути Твоїм добрим учнем. Однак знаю, що для Тебе немає нічого неможливого. Тож хочу довіритися Тобі та йти за Тобою. Істинно кажу вам, що тяжко багатому увійти в Царство Небесне. Ці слова Христос звернув до своїх учнів, а не до юнака, який відійшов у скорботі. Якби юнак все-таки залишився з Христом, хоча б на короткий період часу, він би дізнався, як тяжко тим, хто надіється на багатство, увійти в Царство Боже. Але не склалося, бо юнак, чиє ім'я залишилося невідомим, доволі немалозначний факт, повернувся до свого багатства, не зауваживши Ісуса, який поглянув на нього з любов'ю. Як часто подібним образом поступаємо і ми, дорогі мої, повністю зосереджуючи свій погляд, всі свої думки на своїх багатствах, матеріальних, розумових чи навіть духовних, які насправді не наші, але дані нам Богом як євангельські таланти, щоб наші ближні отримали користь від цього, а в їхньому образі Бог отримав прибуток. Але ж ні, ми занадто зайняті своїми справами, щоб подумати про ближні ж, хоч би трішечки, та що там ближні? Нам деколи бракує часу подумати про близьких людей, яких Бог доручив нашій опіці. Тоді навіщо всі ці здобутки, всі досягнення, якими ми не можемо поділитися з близькими? Хто з них такого важливого, Що в них такого важливого, що ми часто забуваємо про людей, які знаходяться поруч з нами? Вважаємо, що в майбутньому це принесе нам користь? А чи впевнені, що в майбутньому наші досягнення принесуть радість від користування цим? Особисто нам, нашим близьким. А якщо немає радости, навіщо користь? Навіщо взагалі ми прийшли у цей світ? Юнак задався цим питанням і навіть отримав відповідь: «Приходь та йди слідом за мною». Але відійшов, бо мав багато добра. А навіщо все це добро, якщо воно не приносить ні користі, ні радости, а лише скорботу? То юнак міг слідувати за Христом. Ми можемо його наслідувати. У чому ж? У любові, тому що Бог є любов. 1 Івана 4:8. Любов – це єдина річ, що має ціну у двох світах. Тут, на землі, і у вічності, до якої ми покликані, і до якої боїмося вступити, тому що більше сподіваємося на багатства свої, будь-які, ніж на любов, Божу любов. І ще кажу вам, верблюдові легше пройти крізь вушко голки, ніж багатому в Царство Боже. Скільки припущень було зроблено стосовно цього виразу, скільки усіляких гіпотез отримало життя завдяки цьому вислову. Але поглянемо на цю ситуацію без алегорії, а прямо. От уявімо, Ісусу треба пояснити учням просту, начебто істину, бо благодаттю ви спасенні через віру, і це не від вас, це Божий дар, не через діла, щоб ніхто не хвалився. Ефесян 2, 8, 9. Це взагалі потім так Павло сформулює і, здається, більш-менш зрозуміло. Ісус же скористався порівнянням, яке відповідало двом вимогам, вражало, а тому легко запам'ятовувалося, було добре зрозумілим оточенню. Тому і був узятий верблюд, як найбільша відома пересічним юдеям наземна тварина. Хто з них слонів бачив? І найменший поширений предмет – вушко голки. Адже на той час не існувало мікроскопів. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому в Царство Боже увійти. Учні так і зрозуміли. Людині це не під силу. Почувши це, учні його здивувалися і сказали: так хто ж тоді може спастися?
Ісус, глянувши, сказав їм: людям це неможливо, Богові все можливо. Матея 19, 25, 26. І головне, цей вислів не загубився у віках, увесь час привертаючи до себе увагу думки багатьох людей з усіх куточків світу, де було проголошена благовість Євангелія, історія про те, як Господь любить нас. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо не послав Бог Сина свого світ засудити, а щоби спасти ним світ. І заради цієї любові Він готовий здійснити усе можливе. Хто ж може спастися? Людям це неможливо. Богові все можливо. Але люди вперто намагаються все робити без Божої допомоги. Якщо у них не виходить потрапити на небеса, тоді намагаються зробити рай на землі. Адже ясна річ, відкидаючи Бога, люди відкидають посмертне буття, і для них залишається лише життя на землі, у якому вони хочуть надати райських обрисів. Тільки у чому річ? Без Бога збудований людський рай перетворюється на справжнісіньке пекло. Нас будували цей рай на землі комуністи. Ви виділи, до чого це допровадило. Це стосовно людей, які свідомо відкидають Бога, що стає з людьми, які начебто вірять в його існування. Напевно, всі бачили мініатюрних верблюдів, навіть цілі каравани розміщені у вушку голки. Тут відбувається те саме. Щоби побачити досягнення, результати роботи, плоди цих людей треба взяти у руки мікроскопа і у прямому та переносному значенні. Користі від цих трудів стільки, скільки від каравану верблюдів у вушку голки. Хіба що похизуватися перед оточенням. От подивіться, який я молодець, що зміг таке зробити. А в чому заслуга? Потратив купу часу та зусиль на марну справу і зіпсував голку, адже без вушка голка зовсім ні до чого не придатна. Втім, як і без нитки. Голка без нитки, та й ще й із забитим вушком, між іншим непогане порівняння для подібних людей. Вони ніби є, але користі від них для церкви, для ближніх, близьких ніякого. Так і хочеться порадити цим людям піти і навіть не продати, кому воно таке треба, а позбутися такого багатства. Піди куди?
Звернутися до Христа в молитві. Якщо у кого з вас не вистачає мудрости, нехай просить у Бога, який дає всім просто і без докорів, і дасться йому. Якова 1:5. Спеціально виділив ці два слова «просто», тобто без порад Богу, як він має діяти далі, без докорів, без зітхань на свою тяжку долю, на нерозуміння оточення, на те, що це оточення не цінує належним чином нас. Бо тільки за умови дотримання цих двох складових нам може відкритися проста Христова істина. Перебувайте в мені, і я у вас. Як гілка не може приносити плоду сама від себе, якщо не буде на лозі, так і ви, якщо не перебуватимете в мені. І я є лоза, а ви гілки. Хто перебуває у мені, і я у ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого. Івана 15, 4, 5. Багато бо перших стануть останніми, а останні першими. Тими словами Ісус Господь закінчив притчу. Також цими словами закінчується застереження, де, як деякі його співсповідники побачать себе, буде там плач і скрегіт зубів, як побачите ви Авраама та Ісака та Якова, та пророків усіх у Царстві Божім, себе ж вигнаними геть. І прийдуть інші від сходу і заходу, з півночі і півдня, і при столі в Царстві Божім засядуть. Луки 13, 28, 29. Слова «багато перших стануть останні, останні першими» – це водночас і застереження, і обітниця. Найдраматичніше ці слова збулися стосовно Юди і доброго розбійника. Юда очевидним чином належав до перших у Царстві Божому, а той душогубець і бандюга, якого розіп'яли праворуч Христа, безсумнівно йшов просто у вічне засудження. Однак же то Юда згубив себе самого, а добрий розбійник в останню хвилину дозволив Господу віднайти себе. Аби зрозуміти сенс цього застереження й обітниці, зауважимо, що Господь Ісус не сказав, ніби всі перші будуть останніми, або що всі останні будуть першими. Спосеред 12 апостолів аж 11 залишилися першими назавжди. Подібно як і злий розбійник жив у проклятий спосіб і помер із прокляттям на устах. Господу Ісусові йшлося тільки про те, щоби застерегти своїх друзів від надмірної впевненості в собі і водночас дати надію навіть найбільшим грішникам.
В Євангелії міститься чимало конкретних описів, як саме ті останні стають першими. До жінки Хананейки Господь Ісус промовив жорстко: недобре брати хліб у дітей і кидати собакам. Однак же то саме вона почула слова: «О, жінко, велика твоя віра». На подібну похвалу заслужив собі і поганський сотник. Воістину кажу вам, ні в кого в Ізраїлі не знайшов я такої віри. Далі всі, після зцілення 10 прокажених, Господь Ісус з сумом зауважив, що не знайшлося жодного, хто би повернувся і прославив Бога, тільки цей чужинець. Луки 17:18. Не випадково також у своїй притчі Христос протиставив священникові і левітові доброго самарянина. У словах, що багато з перших будуть останніми, а останніх першими, міститься застереження й надія. Цим застереженням і цією надією просякнути все Євангеліє. Ми постійно читаємо в ньому про недовіру тих, хто був особливий спосіб покликаний до віри, та про навернення тих, які здавалися непіддатними для навернення. По правді кажу вам, що митники і блудодійники випереджують вас у Царстві Божому. Матея 21:31. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще з вас не підписаний, підпишіться на мій канал. В першому коментарі вділяю благословення, під ним, нажавши відповісти, пишете імена, а також коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи то пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!